Усім привіт! Я думаю, це дуже романтично писати листи, вкладувати їх у конверт, нести на пошту і довго-довго очікувати на відповідь. Ей ні, я жартую, мені ще ніхто ніколи не надсилав листів. Я навіть не уявляю, хто ще так робить. Хоча, якби ніхто не писав листів, то і для чого посеред Львова стоїть ось ця будівля? Я от думаю, як це колись жили люди без телефону та інтернету. Забула, яке домашнє в школі, телефоную до однокласниці, хочу похвалити з новою спідничкою, надсилаю фото своїм друзям по імейлу. Іноді мені здається, що пошта існує лише для того, щоб надсилати квитанцію за квартплату. Так це чи ні? Давайте перевіримо. А чи знали ви, що пошта у Львові з'явилася швидше, ніж в Києві? Колись її вважали однією з найважливіших не те щоб будівель, а органів. Обов'язки вона мала не менше, ніж центральна місцева влада. Уявіть собі, якби не працювала пошта, ніхто б не дізнався, як живуть його родичі за кордоном, що відбувається в інших державах. І дітвора навряд чи б отримала подарунки від Миколая. Кожної зими на початку грудня єдиним важливим домашнім завданням кожного школяра є лист до Миколая. Цей святий уже дуже старенький і, мабуть, не вміє користуватися інтернетом, хоча, напевно, до неба доходять якісь сигнали. Цікаво, як ті листи йому передають. Що потрібно, щоб стати справжнім поштарем? Що потрібно, щоб стати... Ой, я ще... <laughs> справжнім поштарем. Знову. Що потрібно, щоб стати? Що потрібно, щоб стати справжнім поштарем?
Перш за все, потрібно любити свою справу, бути ввічливим, гарно навчатися і добре знати географію.
Давним-давно люди передавали свої листи не тільки голубами, а й людьми. І хоча сучасний поштар – це людина, що добре знає своє місто, то в минулі часи це мав бути добрий співак. Ці люди нікуди не ходили, морозиво не їли, берегли своє горло. І єдиним їхнім обов'язком було кричати якомога голосніше те, що мали почути люди в іншому місті.
Чуєте? Це азбука Морзе. Я не знаю її, але колись це був ще один засіб спілкування і зовсім непростий. Треба було знати, як слова відстукувати на спеціальному секретному пристрої. Це вам не клавіатура комп'ютера, тут все набагато складніше. Хто-хто, а Джеймс Бонд точно знав азбуку Морзе. Пошта відома не тільки тим, що пересилає листи, пакунки, але й своїми марками. Марки – це позначки на конверті, які вказують, що ви заплатили за послуги пошти. Є багато людей, які збирають марки, бо на них часто зображують цікаві малюнки. Уявіть собі, що є такі марки, які коштують декілька тисяч доларів. А зараз на пошті можна зробити власну марку. Наш репортаж добіг до кінця, і я хочу якось так по-філософськи попрощатися. Надсилати можна не тільки листи і не тільки поштою. Перш за все, потрібно надсилати гарний настрій. І це можна зробити, просто посміхнувшись. З вами була Софія Озарків спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!